Так, у нас є на зв'язку отець Ростислав Гронь, настоятель Хресто-Воздвиженського храму села Обенижі, це Ковельський район. Отче, вітаємо вас в нашому ефірі.
Слава Україні, слава Богу.
Мої вітання, слава Ісусу Христу, слава Україні.
Слава навіки, героям слава. Отче, ну, наш кореспондент Денис Ремісько також був у вас в Обенижах і бачив на свої очі цю проблемну ситуацію, коли не могли люди відправити навіть звичайну молитву, тому що, ну, будемо чесними, я ще такого неадекватного священника, як скажімо, Української православної церкви не бачив, коли людина лізе на стовп, відключає від електрики, перекрикує молитву Богу якимись своїми вигуками.
Ваш попередник, так?
Як вам зараз правиться, чи вдалося увійти в храм, і як Православна церква України здійснює зараз свої права разом з громадою? Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, найперше, щиро вам дякую за можливість таку. Дуже важко, дуже важко було протягом 2,5 місяців те все пережити. Зрозумійте, що судити не хочеться чоловіка, бо він священик, але бачачи те, що він робить, все те пережити дуже важко. Коли людина в сані лізе на стовп з кусачками і перерізає провід, коли кричить, скільки має духу, аби тебе заглушити своїм голосом, потім взяв колонки 100-ватові. Просто це було неможливо, просто, розумієте, є якийсь закон. Він просто перешкоджав Українській православній церкві, Православній церкві України, де парафіяни забажали перейти 2/3 парафіян, тобто громадян України з того села, перейти в українську церкву, в лоно Православної церкви України. На жаль, він цього не чув. Люди його просили: отець, ви з нами 21 рік, ідіть, будемо разом служити. Ми до вас вже привикли, ми знаємо вас, ви нас знаєте. Ну, на жаль, так, як він говорив, ніколи в житті я цього не зроблю. Це хуже смерти. Я його особисто, як представник єпархії Володимир Волинської, просив, кажу: отець Святослав, давайте будемо служити далі. Служіть своїм людям, служіть, проповідуйте Слово Боже. Хоча я в той час я ще не знав, який він є, якщо чесно. Я не знав просто, що він робить такі людям коники виробляє. Тому, як потім дізнався, то мені трошки було встидно перед людьми, що я його переконував. Але завжди треба намагатися людину переконати в чомусь. Але людина, маючи свій погляд, має право погодитися або відмовитися. Ну, що він і зробив? Важко, дуже важко було тих 2,5 місяці, але, слава Богу, Господь почув наші щоденні молитви, молитви наших парафіян, і відповідно вони вимовили, що нам документи віддали, зареєстрували. 5 серпня, слава Богу, у Луцьку нам віддали наші документи, де ми вже служимо у храмі, до речі, дуже і дуже гарно. Дякуємо Богові, почали з молебня саме того самого дня, 5 серпня, це було Почаївської ікони Божої Матері, ми відслужили молебень. Теж було дуже і дуже важко. Ми прийшли з документами, аби він відчинив храм. Він натомість, звичайно, що далі став кричати, обзивати своїх парафіян, колишніх, вчорашніх, давай їх обзивати, на чому світ стоїть, я ще такого не чув, що священник на людей міг говорити всякі слова, образливі слова в тому числі. І коли давав зауваження, він до мене так само всяко обзивав. Мене не визнає як священника взагалі. Що ти там ротик, ти не маєш права, ти нічого. Ну, ми на це не звертаємо увагу, зрештою. Люди своє зробили. Люди відстояли право служити в своїй церкві. Не в його церкві, а в своїй церкві. Церкві, які побудували предки їхні. Тому я гадаю, що все-таки як добро завжди перемагає зло, як темрява дівається, коли наступає світанок, так само і дана ситуація все так сталося, як воно мало бути, зрештою, в нинішній день.
Тобто ви вже там служите, були вже не одна служба, чи є якісь перепони, тобто чи вони, ну, як то кажуть, по-доброму пішли і вам зараз не заважають, там не включають якісь з колонок, якісь шумові, якісь
Дякую.
Перешкоди.
перешкоди. Так.
На даний момент сьогодні нічого не було. Колонки, ніяких перешкод не робив. Дякую правоохоронним органам, які завжди чергують біля храму, але ну не видно, що він щось робив. Богослужіння в нього, як таке, я навіть не знаю, чи сьогодні було, бо палатку вже сьогодні не встановляв. Тобто я не знаю, ну мені сказав так, я інформую вас, що я все-таки буду подавати інші інстанції, щоб відповідно скасувати нашу реєстрацію. Він мені це говорив.
А от скажіть, а скільки людей, ну, тобто я розумію, ви говорили про 2/3, що висловили побажання, а в кількості людей скільки лишилося за Українською православною церквою, скільки його підтримує?
Московського патріархату, там.
Так, ну,
Ну, залишилося Українській православній церкві Московського патріархату, так?
Так, я про це і питаю.
Вони говорять, вони кажуть, що десь їхні збори були і їх лишилося 30 людей. Ну, та як ми бачимо, та як бачить, ну, єдині новини приїжджали, зрештою, дивилися, скільки їх було? 8, 10 людей. Де вони там 30, я не знаю, ну, так, принаймні, мені священик говорить, що там має бути зо 30.
Отче Ростислав, ось цей намет, який стояв біля церкви, звідки лунали колонки, то це він був не стаціонарний, не постійний, його встановлювали, ну, лише коли під час служб, правильно я зрозумів?
Так, там каркас, він завжди там стоїть, а тільки натягували брезент на нього зверху. Так, ну сьогодні його не натягували, так говорю, що сьогодні абсолютно нічого не робив, але люди, як я їхав, не було нічого.
А 5 числа теж нічого не було? А 5?
Ну, можливо, служба була в будинку, я не знаю.
Угу. І скажіть, будь ласка, які настрої у парафіян, які нарешті дочекалися після стількох місяців митарств, все-таки мали можливість дійсно побути вже нарешті в Православній церкві України, що вони вам казали, і, зокрема, і після богослужіння?
Таке може бути. Ви знаєте, це важко описати, важко, ну, просто важко такі слова підібрати, які, як я бачу, як люди оце все завдячують Богові найперше, дякують тим людям, які посприяли, ну, надзвичайно раді, надзвичайно. Хоча, ну ви скажіть, ну зрозумієте, от, простіть, ну як можна взяти світло пообрізати в церкві? Взяв кабелі, повністю дроти пообрізав, виліз не на стовп, а вже на церкву.
До речі, а зараз є світло в вашій церкві чи немає? Вже відновили?
Вчора не було, позавчора не було, а сьогодні, слава Богу, зранку приїхали хлопці і зробили. Спеціалісти приїхали і зробили. Пообрізав все, що, ну розумієте, ну це важко. Але люди, незважаючи на таку, ну, на те, що і не було світла, ми молилися, і коли світла не було, ми молилися на дорозі, ми молилися на подвір'ї. Священник вигнав нас з подвір'я, сказав, що то моя територія. Ідіть звідти, ідіть пиляку, пиль нюхайте на дворі. Ми пішли на двір, він застібнув великими такими цепами подвір'ячко своє. Не своє, верніше, а парафіяльне.
Угу.
І ми дуже довго були, 1,5 місяці ми були на дорозі, нам було важко. А зараз ми прийшли в церкву, а там світла нема. Ну немає світла, нічого, будемо при свічках молитися. Боже, ми плакали, ми раділи, розумієте, сльозами просто раділи, бо дійсно, чому люди не мають права молитися в храмі? Вони не мали можливості причащатися. Тобто церква для того ще є, щоб споживати тіло і кров Спасителя. Вона ж для цього і функціонує. А вона була зачинена. Тому, слава Господу Богу, сталося, зараз вже відчинили, і ми вже радіємо, дякуємо всім, дякуємо всім тим небайдужим людям, які допомогли нам це зробити. Дякую.
На жаль, розірвався у нас зв'язок із нашим гостем. Нагадаю, отець Ростислав Гронь, настоятель Хресто-Воздвиженського храму села Обенижі, де протягом майже 3 місяців тривала така конфліктна ситуація, де місцевий неадекватний священник Московського патріархату не дозволяв місцевим мешканцям перейти до Православної церкви України.
Ну, так, і я хочу сказати, що в нас є відео, до речі, як священик неадекват це робив.
Ну це просто, ну я такого священника ще не бачив, дійсно.
На нашому YouTube-каналі можете подивитися. Я думаю, що навіть не треба буде нічого говорити, просто подивіться і зрозумієте, наскільки неадекватний священник був.
І зробіть висновки, та
Ну, на продовження цієї теми, отче, розкажіть, як людина, яка проповідує любов, добро, це церква, так, і в той же час вона робить от такі от, ну, не знаю, так, це якісь пакості.
такі пакості
Як це взагалі поєднується з вірою, з релігією, з любов'ю до Бога?
поєднується то.
Ви знаєте, це неприпустимо, це не входить ні в які рамки, ні церковних правил, ні церковного життя, ні морально-етичного такого життя простого. Не може бути такого. Ви розумієте, це є священик, це є приклад, як на мене дивляться люди, як вони до мене прийдуть, як я маю їх наситити оцим, знаєте, таким божественним словом. Тобто, щоб людина після мене прийшла додому, і щоб вона ще кипіла цією такою молитвою, молитвою віри, бадьорістю, щоб людина могла ще заражати після мене. Ну як таке може бути, коли священик в суботу, священик, ми в церкві служимо, а він бігає практично кругом церкви і настільки кричить, настільки щось йому відбувається, що навіть його прихожани, тобто, ну як його прихожани, тих декілька людей, які прийшли, вони не могли нічого, ну вони нічого не говорили, вони просто сиділи на стільчику, на лавочці церковному і взяли за голову, і вони не знали, що йому говорити. Їм було незручно це робити, бо він дійсно, вони бачать в його поведінці проблему. Я боюся сказати, але напевно скажу, напевно психікою, бо на жаль, мушу це сказати, треба це визнати. Мені шкода його, справді, я до нього надзвичайно хотів йому допомогти, до нього неодноразово говорив, переконував в тому, що він повинен бути з людьми, повинен бути з тими людьми, з якими він йшов протягом 20 років.
Ну, на жаль, так вийшло, як вийшло, і він відмовив. Він відмовився від тих людей. Він сказав, що це для нього хуже смерть. Не знаю.
А скільки людей, до речі, просто щоб глядачі розуміли, скільки людей перейшло, щоб ви говорили про десь там, ну, максимум 30 людей, насправді десь хай там 10. Скільки людей перейшло, щоб розуміти, яка громада все ж таки на стороні Православної церкви України?
Нас 165 людей.
Угу.
Повністю підписані і реально, які можуть засвідчити. Нинішній день. Можливо, їх є більше, але дорослого населення. Це були збори, і вони всі засвідчують про те, що вони є в українській церкві. Вони є в українській церкві. Про тих людей, які перейшли з того, що я бачу, того, що бачать люди, то 10 людей. Священик Святослав Чижук говорить, що є 30. Ну, я є священик, мушу вірити. Ну, що ж я можу зробити?
Отче Ростиславе, от ще хотілося б почути вашу думку, чи, можливо, вашу настанову, що б ви могли порадити тим людям, які, можливо, досі терплять ось таких неадекватних чи якихось одержимих московських попів в інших парафіях нашої області. Якими, можливо, словами підтримки ви могли би поділитися після того, що ви бачили, що пережили в вашому селі Обенижі?
Ну, ви знаєте, <laughs> дякую, дуже, дуже гарне запитання і порада. Дивіться, що можу сказати? Хочу сказати лише одне. Дивіться, що робиться в країні в нинішній день. Майже півроку повномасштабної війни. Росія напала на Україну. Вбивають жінок, дітей, знущаються, не перебирають, не гребують нічим. Ніякими етичними міркуваннями, нічим. Ми знаємо, що Українська православна церква Московського патріархату говорила весь час, що вони є правильні, вони є не такі, як інші, що від них йде спасіння, від них йде просто випромінювання Божої благодаті, Божого просвітлення. Ну для чого таке говорити 30 літ з незалежності, Дня Незалежності України? Вони говорять, що ми, як там Київський патріархат, автокефальна церква, вони не можуть бути визнані. Тепер зараз вже Православна церква України визнана церква своїм томосом, повністю може бути, є вже визнана світовим православ'ям, де є 15-ю церквою в світі, православ'ї, 15-ю, а її предстоятеля поминають.
в світі. Тобто поминають блаженнішого Епіфанія Думенка, а не Онуфрія Березовського. Тому я, дорогі браття і сестри, сьогодні дуже сильно хотів би, щоб ви це все переосмислили. Звичайно, у вас є право вірити те, що вам, в чому ви були переконані багато років. Але сьогодні подивіться на тих діток, подивіться на ту Лізу, яка втратила своє життя. Чим вона в Вінниці заслужила такої смерті? Чим її мама заслужила такого каліцтва? Чим інші діти лише заслужили залишатися без своїх батьків? Нинішній час, в 21 столітті, люди, про яку церкву ви говорите, про Московський патріархат, який є в лоні РПЦ? Ну, зайдіть, ну, вам каже батюшка, ми є Українська православна церква, я вас благаю, зайдіть на сайт Руської православної церкви, тобто Московський патріархат. Зайдіть і подивіться на єпархію. І там ви побачите єпархію Смоленську, єпархію Ростовську, в алфавітному порядку, єпархію Володимир Волинську, Володимир Волинську і Ковельську, де є, я вас запевняю, ваш архієрей, митрополит Володимир Мельник, якщо не помиляюся, саме в Руській православній церкві. Це означає, що та церква, вона є неподільною від російської церкви. Просто зайдіть самі, не пожалкуйте тих 5 хвилин. Зараз ви маєте всі інтернет, ви маєте комп'ютери, ви маєте гаджети, ви маєте телефони, ви маєте смартфони. Боже, у вас техніки зараз є. Зайдіть, подивіться і побачите. Я говорю це не так, як священик Православної церкви України, а так, як проста людина, яка просить вас, подивіться, яка просить вас переосмисліть і зробіть свій висновок, що сьогодні, коли ті священики, верніше батюшки, які говорять, що все, ми з 27 травня являємося Українською православною церквою, і та церква є незалежною від Москви. Добре, незалежною. А чому Почаївська лавра ще досі має ставропігію? Чому Корецький монастир жіночий? Чому Кременецький монастир має ставропігію? Чому ви одним говорите, що так, а іншим ви не доказуєте? Доказуєте, якщо ви хочете вийти, війдіть Покайтеся, скажіть, що вже є ви московські, ви були, так було, такий був час. Ми є люди, ми можемо помилятися через покаяння. І будьте з людьми, українськими людьми, українськими архієреями і українськими священниками. А ви, дорогі браті і сестри, приходьте в Православну церкву України, де вас радо зустрінуть і дійсно з любов'ю в однодумстві будемо прославляти єдиного Господа нашого Ісуса Христа, Пречисту Діву Марію і всіх святих, які просіяли на нашій святій землі. Дякую.
Дякуємо, отче, так, що долучилися до нашого етеру.
Дякуємо, отче.
Нагадаю, що найгірше, що тут використовують дійсно багато людей в своїх цілях Українська православна церква Московського патріархату. І ще, що мене, і не тільки мене, бентежить, про те, що все ж таки влада, зокрема обласна адміністрація, все ж таки повинна якось швидше от робити документи про те, аби от такі от парафії, які є в Обенижі селі, щоб вони могли правити, а не чекали там місяцями і відстоювали там, не знаю, там, <laughs> та через поліцію і інші речі право своє служити так в храмі. Отже, нагадаю нашим глядачам і слухачам, з нами на зв'язку був отець Ростислав Гронь, настоятель Хресто-Воздвиженського храму села Обенижі Ковельського району. Дякуємо, що були з нами на зв'язку.
Спасибі.
Спаси вас, Господи. Дякую.
І вас.